Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Ми продовжуємо мандрувати містечком букв та знайомитися з новими звуками та буквами. Послухайте загадку та відгадайте її. Через море, океан, в сильний шторм і ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Здогадалися, що це? Так, це корабель. А як робить корабель? У. Повторіть разом зі мною. У. Чудово! Давайте з вами розглянемо малюнки та назвемо їх. Вуса, свічка, гуска, дерево, страус, метелик, кавун. Чудово! Тепер нам потрібно обрати слова, в яких є звук У. Вуса. В цьому слові ви почули звук У? Так. А де він знаходиться? На початку слова, всередині чи в кінці слова? Вірно, всередині слова. Продовжуємо шукати далі. Гуска. В цьому слові ви почули звук У? Так, правильно. В цьому слові теж є звук У. А де він знаходиться? На початку слова, всередині чи в кінці? Гуска. Правильно, всередині слова. Продовжуємо шукати. Свічка. Чи почули ви тут звук У? Ні, не почули, бо його тут немає. Страус. Почули в цьому слові звук У? Так, вірно, в цьому слові є звук У. А де він знаходиться? На початку, всередині чи в кінці слова? Страус. Правильно, всередині слова. Продовжуємо. Метелик. Почули звук У? Ні, молодці, бо тут його немає. Чудово. Кавун. Чи почули ви звук У? Так. Ну а де ж він знаходиться? На початку слова, всередині чи в кінці слова? Так, все вірно, всередині слова. Дерево. Чи почули ви тут звук У? Ні. І це правильна відповідь. Молодці, ви впоралися із завданням. Але на письмі звук У позначається літерою У. Я вам нагадую, що звуки ми чуємо, вимовляємо, а літеру ми бачимо. А на що ж схожа буква У? Послухайте, будь ласка, віршик.
Букву У, букву У між гілками я знайду. І лунку почую У, як до потяга прийду, бо кричить він У, У. Чудово! Давайте з вами спробуємо скласти букву У спочатку з долоньок. Молодці. А тепер з двох олівців. Чудово. А тепер візьміть пластилін, спробуйте зліпити з нього літеру У. Молодці, я думаю, у вас все вийшло. Давайте з вами спробуємо пройти лабіринт і порахувати, скільки літер У трапиться нам з вами по дорозі. Супер! Їх дійсно тут 6. Молодці! А скажіть мені, дітки, чи любите ви скарби? Так, я думаю, всі люблять скарби. Сьогодні до мене потрапила карта скарбів. Допоможіть, будь ласка, дібратися до скриньки, прочитавши склади за мною. Тож, поїхали. Уп, пу, ут, ту, ув, ву, ум, му, ур, ру, уб, бу. Чудово! Ми дібралися до скриньки. А що ж там у скриньці? Давайте подивимося. А тут віршик. Послухайте його та продовжіть. Страшно вовчику в ліску, тож і виє лячно. У, чудово! Дякую, малята, за допомогу. До нових зустрічей!